Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами будемо досліджувати речення за складом граматичної основи. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Нагадаю, що речення – це слово чи сукупність слів, які об'єднані між собою за змістом та граматично і виражають відносно завершену думку. В українській мові граматичною основою типового речення є підмет і присудок. Разом вони або утворюють непоширене просте речення, або згуртовують навколо себе другорядні члени в поширеному. Наприклад, розквітли сади. Це непоширене просте речення, яке складається з підмета сади і присудка розквітли. Або ж пишно розквітли вишневі сади. Це поширене речення, у якому навколо граматичної основи розквітли сади згуртовані також другорядні члени, означення вишневі та обставина пишно. Утім, до складу граматичної основи речення не завжди входять обидва головні члени. Часом вона може складатися тільки з одного, але зміст речення залишається зрозумілим і без другого головного члена. Речення, які мають у складі граматичної основи підмет і присудок, називають двоскладними. Саме такі речення переважають у мовленні. Речення, у яких граматична основа складається з одного головного члена, називають односкладними. Наприклад, сьогодні я готуюся до контрольної. Граматична основа цього речення утворена підметом я та присудком готуюся. Це речення двоскладне. Сьогодні готуюся до контрольної. Граматична основа цього речення складається з присудка готуюся. Підмет у цьому реченні не представлений. Це речення односкладне. На сьогодні у мене все, друзі. А наша подорож країною мови триває. Я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!